І так, поговоримо з вами про елайнери. Так, зараз я камеру налаштовую. Все супер. Кейс, який я вам показав, він просто був легкий, там були незначні ротації, але все одно для того, щоб пацієнтці запропонувати елайнери, я провів повну діагностику. І так, дивіться, як виглядає повна діагностика. Ну, це тенс-терапія, мікротоками ми чик-чик-чик-чик пожимали м'язи, 1,5 годинки вони розслабилися, ми зафіксували певну позицію. Цю певну позицію ми далі об'єднуємо з комп'ютерною томографією для того, щоб виставити франкфуртську площину, для того, щоб виставити суглобові голівки по суглобовим відросткам артикулятора. І тепер наша ціль – це все закрити до першої точки контакту, адже по великому рахунку оце все ми робимо, щоб отримати ось цю шарнірну вісь. Ось вона, шарнірну вісь, все. І тепер клац, і ми закриваємо. І тепер дивимося. Тум-тум. Дивіться, тут все чітко. Але в пацієнтки є скарга на ось це. І ви думаєте, треба бути, не знаю ким, щоб втрутити свої руки брекетами в ось цю історію. Тому що, як би ми не хотіли, а брекетами ми заставимо рухатись абсолютно всі зуби. А тут навіть по точкам контактів у нас все непогано, у нас тут є, тут є. Відповідно, ми ці зубчики чуть-чуть порухаємо. Ось цей підвернемо, і у нас все буде супер. Тобто зрозуміли логіку, да? Що ми не просто від фонаря сказали, а давайте брекети. Ні, спочатку діагностика. Тому що якби тут вилізло щось по суглобу, історія могла б бути зовсім інша. Тепер в цій МССП, в цій позиції правильній, ми переходимо далі в елайнери. Ми робимо сегментацію. Дивіться тепер, як це все виглядає, вже коли в нас зуби рівненькі. І закриваємо знову ротик до першої точки контакту. Та-дам! Ось так воно, це все під реставрацію піде. Тобто в нас щілинка, ви її бачили, але в нас щілинка і немає там повноцінно, в принципі, закритися. Ну і давайте вам покажу по переміщенням, які ми робили по зубам. Так. Оп. Так, бачите, ось це переміщення, які у нас були, да? Так, все правильно. Ось ці зубчики, ми їх чуть-чуть порухали, да? Все супер. Тепер глянемо, що ми внизу тут робили. І внизу чуть-чуть фронтальну групу зубів порухали. Все відпрацювало так, як і запланували. І хто уважний, той звернув увагу, що тут не було атачменів. Тобто, оказується, сила не тільки в атачменах. Так, щось так. І так, чому саме 6 кап? Коли ми заходимо в розділ планування, у нас тут є максимальні переміщення. Максимально ми можемо зробити 3 градуса ротації зуба і 0,3 мм – це його якби горизонтальне переміщення. І дивіться, коли у нас стоять ці параметри, у нас виходить 7 кап. Ось циферка, да? 7 кап. І коли я тут змінив на 6 кап, то в мене вилилась максимальна ротація, в 3-4 градуса. І я вирішив все ж піти на неї, тому що у нас дуже величезна опорна група зубів, у нас є за що захватитися, і рухаємо ми виключно фронт. Тому тут ми обмежилися 6 капами, хоча тут могло бути їх і 7. Тобто, якби у нас було 7 кап, то у нас би максимальна ротація була 2,9 градуса. Чому я ще ризикнув піти на цей крок? Якби я крутив на таку велику відстань ось ці зуби, да, то я б, напевно, не пішов. Але так як в найбільшій ротації мені його треба було розкрутити, знаходився саме верхній зубчик. Зараз, секундочку. Так, де там мої кривенькі зуби? Ось цей. Тут величезна площа захвату, тому це все можна зробити. Ось така історія. Правильна діагностика, розуміння всієї історії і ситуації з пацієнтом може призвести до крутого лікування, максимально комфортного для пацієнтів. Тому з вами, як завжди, ваш ортодонт-гнатолог Свінціцький Борис. Хочете якісне лікування, я вас чекаю на себе на консультації. І це буде те лікування, яке вам показане, а не яке показане мені, а точніше для мого гаманця. Тому без розводняка просто займаємося тим, що любимо, лікуємо якісно людей.